Привіт, друзі! З вами Антон, і сьогодні ми з вами будемо занурюватися у найцікавіші новинки, що чекають нас у березні. Уявіть собі, місяць, повний незабутніх пригод, зомбі, шпигунських інтриг і шокуючих сюжетів. Тому затягуйте ремені, нас чекає захоплива поїздка через світ нових фільмів. І, звісно ж, не забувайте ставити лайки та залишати коментарі. Поїхали! Що буде, якщо тебе вб'ють, а ти все одно повернешся? У науково-фантастичному фільмі «Мікі 17» герой Роберта Паттінсона – витратний клон, який після кожної смерті отримує нове тіло. Але коли його 17-та версія повертається до колонії, він зустрічає свого наступника. І тут починається справжній хаос. Цікаво, що режисером виступив Пон Джун Хо, автор «Паразитів». Очікування високі. А ви як думаєте? Якщо ви любите шпигунські трилери, тримайте новий екшен від Стівена Содерберга. Майкл Фасбендер та Кейт Бланшетт грають подружжя шпигунів. І все було б чудово, якби герой не дізнався, що його дружина – головний підозрюваний у державній зраді. Ой, а оце вже проблемка. Звучить інтригуюче, правда? Головне, щоб не закінчилося, як у містера і місіс Сміт. Детектив, трилер і побачення. Головна героїня має обрати, хто стане її коханцем, за кого вона вийде заміж, і хто виявиться серійним убивцею. Ну що, хто хоче спробувати свої сили у відгадуванні? У головній ролі Люсі Гейл. Думаю, буде напружено. Фентезі з Мілою Йовович та Дейвом Батістою. Беру квитки одразу. Відьма Сіра Еліс мандрує моторошним світом у пошуках магічного дару, але кожне бажання має свою ціну. Чи вдасться Полу Андерсону зробити щось більше, ніж просто видовищне кіно? Подивимось. Друзі, закликаю вас підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар. Ваша активність просуне канал у Ютубі, а ми зможемо робити ще крутіший контент для вас. Дякую. Переходимо далі. «Відпустка наосліп» – це українська комедія про успішну, але нелюбиму начальницю, яку колектив відправляє у неочікувану відпустку в Карпати. І тут починаються пригоди, зокрема знайомство з не дуже привітним Назаром. Чую запах романтики. Цікаво, що вийде з цього міксу офісного життя і гірських пригод. Далі у нас «Електричний штат», альтернативні 90-ті, постапокаліпсис і Міллі Бобі Браун. Головна героїня вирушає на пошуки брата разом із таємничим роботом і контрабандистами. Фільм зняли брати Руссо, творці «Месників». Склад бомбезний: Кріс Пратт, Вуді Гаррельсон, Кі Хюї Кван. Хочеться вже подивитися. Тепер «На межі». Влаштуйтеся зручніше, бо це буде психологічний трилер, де співачка Софія опиняється під загрозою, адже невідомий чоловік впевнений, що вони повинні одружитися. Ну, це таке нормальне життя знаменитостей, чи не так?
Я намагаюся зрозуміти, чим буде це закінчуватися, напевно, зі справжньою драмою. Саван – це жах із елементами фантастики від самого Девіда Кроненберга. Суперцікавий фільм про технологію, яка дозволяє слідкувати за померлими. Не знаю, як ви, але мені здається, що таку штуку краще не винаходити. Але якщо це вже сталося, чекайте на трилер, який нас точно не залишить байдужими. Переходимо до дев'ятого фільму. Друзі, ви коли-небудь бачили героя, який не відчуває болю? Ось і Натан Кейн з фільму «Новокаїн» – це рідкісна анальгезія, допомагає йому рятувати дівчину, яку взяли в заручники. Це точно буде один з тих фільмів, де серце буде пропускати кілька ударів. Наступний фільм «Небезпечний рейс». Ви ж розумієте, що рейс, на борту якого є кілери, не може бути звичайним. Мел Гібсон, ну, скажімо так, знову показує, як виглядає напружена ситуація в небі. Давайте подивимося. Сподіваюся, що не розчаруємося. Точніше, дуже на це сподіваюся. Ну а тепер куди складніше. Білосніжка. Як би це сказати? Класика Діснея знову повертається, і хоча трейлер зібрав мільйон дизлайків, я все ж чекаю, чи зможе ця адаптація здивувати. Вибір акторів, в тому числі Рейчел Зеглер на головну роль, викликає суперечки, але чому б не спробувати? Усе це нагадує ситуацію з попереднім проектом Дісней, подібного до «Русалки», на долю якої також припало чимало хейту ще до виходу картини на екрани. Що-що, а стрясати повітря Дісней чудово вміє. А ось і «Маквей». Фільм, заснований на реальних подіях, розповідає про терориста Тімоті Маквея і вибух, який змінив Америку. Це точно буде фільм, який затягне вас із самого початку і триматиме в напрузі до самого кінця. Вибух забрав життя багатьох людей. У 97-му році суд визнав Маквея винним у порушенні 11 федеральних законів, і той був засуджений до смертної кари. «Голланд» – це психологічний трилер про жінку, яка підозрює, що її чоловік веде подвійне життя. І Ніколь Кідман знову в ролі, яка зробить вас просто нездатними відвести погляд від неї. Чи любите ви фільми з Ніколь Кідман? Напишіть у коментарях, який ваш улюблений. І, звісно, не обійдемо «Профі» з Джейсоном Стетхемом. Бойовик, в якому військовий в відставці розкриває змову, яку навіть уряд не може контролювати. Звісно, все це під динамічні вибухи. І, як завжди, Стетхем встигає все – і перескочити з даху, і врятувати всіх на останній хвилині. Ну і на завершення нашого списку – список мрій. Після смерті матері Алекс Роуз вирішує здійснити свої давні мрії і згодом виявляє, що прагнення до них приводить її в непередбачувану і дивовижну подорож.
І повірте, це буде не просто подорож, а ціла емоційна пригода. Сюжет картини заснований на одноіменному бестселері Лорі Нельсон Спілман. Ну що ж, ось і всі круті новинки березня. Який фільм зі списку ви чекаєте найбільше? Напишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити більше цікавих оглядів. За можливістю також підтримайте наш канал. А я, як завжди, бажаю вам вдалого кіноперегляду. До зустрічі в наступному відео.